Buongiorno! Це канал Invito all'italiano і тема нашого заняття – італійський алфавіт. Для тих, хто тільки почав вивчати італійську мову, в мене є дуже приємна новина. Італійський алфавіт дуже короткий, в ньому всього 21 літера, для порівняння в українському 33. Отже, ось він, італійський алфавіт. Правила вимови не дуже складні, але головне, якщо ви бачите подвоєну літеру, звук має бути теж вираженим, чітким. Якщо не можете його довго протягнути, трошки ніби затримайтеся. Allora, avanti. A, B, C, D, E, F, G, H, I, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, Z. Літери, які зображені на сірому фоні, зустрічаються тільки в словах іншомовного походження – англійських, німецьких, французьких тощо. Тобто ви можете їх зустріти в італійському тексті, але тільки в словах іноземного походження, наприклад, вагоне, Карл. Німецьке ім'я Карл писатиметься через каппа. А от італійське ім'я Карло писатиметься через Ч. Але про це трохи пізніше. Перше, про що потрібно пам'ятати, чітка вимова. А значить А, Е значить Е, І – це І, а О – це О. Т не пом'якшується взагалі. Не Ті, а Ті. С, Р, подвоєна літера вимовляється, як ви чуєте, з такою протяжністю. Це дуже важливо, і зараз я вам продемонструю на ось такому прикладі. Отже, три слова, які зовні дуже схожі між собою. Папа, паппа і папа. В чому різниця? Тут ми бачимо подвоєна літера, тут наголос на останній літері, але різниця, але це зовсім різні слова. Папа з великої літери – це римський папа. Один єдиний, той, що в Ватикані, папа. Італійці навіть не уточнюють, що він римський, бо папа – це є папа. І навпаки, паппа з подвоєним «п». Чуєте? Паппа. Це кашка, дитяча м'яка кашка, паппа. І тільки папа означає татуся, папу.
Ось вам декілька прикладів слів з однією або подвоєною літерою. Отже, sete – це спрага, sette – це сім, nono – дев'ятий, перший, другий, третій, дев'ятий, nonno – дідусь, papa – римський папа, pappa – кашка, pala – лопата, la pala з артиклем лопата, la palla – це м'яч або куля. Il polo – це полюс, il pollo – це куряче м'ясо. Le note, note – це музичні ноти, la notte, notte – ніч. La pena, pena – це вина, la penna, penna – це перо. І так далі. А зараз ви нажмете на паузу і прочитаєте для себе наступні слова. Зверніть увагу, наголос в італійській мові не є фіксованим, тобто він може падати на другий або на третій склад з кінця, наприклад, mettere, mattina, atto. Для полегшення читання наголошені літери виділені жирним кольором або з підкресленням. Якщо в деяких випадках наголос може падати на останню літеру, вона обов'язково буде виділятися з знаком наголосу accento. Наприклад, кафе обов'язково має писатися саме з цим значком, інакше це буде помилка. Отже, ви бачите тут слова battere, autunno, pubblico, де виділена кольором наголошена літера. Нажимайте на паузу і почитайте кілька раз ці слова. Хочу звернути вашу увагу на те, що в італійській мові дуже часто імена мають чоловічу і жіночу форми, наприклад, Роберто, Роберта, Паоло, Паула, Алесандро, Алесандра. Будьте уважні, чітко вимовляйте закінчення, щоб було зрозуміло, про чоловіка йде мова чи про жінку. Далі, на що потрібно звернути увагу, це на літеру АК, H, H в різних мовах. Отже, ця літера не вимовляється, вона німа, але грає дуже важливу роль. Ось для прикладу два слова, які звучать однаково – anno, anno. Але в першому випадку це рік, 365 днів, в іншому anno – це третя особа дієслова avere, третя особа множини дієслова avere, яка перекладається «вони мають», loro hanno. Тож будьте уважні. Знайомство з іншими літерами продовжимо в наступному випуску. Чао!